Доброго дня, мої дорогі та улюблені. Сьогодні в нас було три судових процеси. Перший судовий процес – це клопотання про зміну запобіжного заходу щодо заступника охорони п'ятого президента Петра Порошенка, Чучковського Вадима В'ячеславовича. Одразу хочу зауважити, не дивлячись на те, що він обіймав посаду заступник охорони п'ятого президента, позиція саме Вадима Чучковського в даній ситуації, вона йде окремо. Так от, що, чому і що саме ми оскаржували? Пам'ятаєте, що слідча суддя Гречана Печерського районного суду міста Києва 8.05.25 року винесла ухвалу і продовжила незаконно запобіжний захід Чучковського. Визначили там непомірну заставу, там близько 350 мільйонів гривень, і, відповідно, ухвалила дане рішення в незаконному складі суду. Я завжди стверджую і завжди перевіряю законність формування складу суду, ну і, відповідно, дуже добре в цьому розбираюся, всі це знають. Так от, відповідно, я оскаржила дану незаконну ухвалу про продовження запобіжного заходу в Київський апеляційний суд, і Київський апеляційний суд підтримав мою правову позицію, скасував по істотним порушенням ухвалу слідчої судді Гречаної Печерського районного суду міста Києва і, відповідно, повернув на новий розгляд. Але ж строки, визначені в клопотання слідчого за погодженням прокурора Генеральної прокуратури, Офісу Генерального прокурора, вже закінчилися, і фактично дане клопотання слід відмовляти і повертати, відповідно, слідчому в Державне бюро розслідувань. Але на підставі даної ухвали винесена інша ухвала слідчою суддею Остапчук Печерського районного суду міста Києва. І, відповідно, ми теж дану ухвалу оскаржуємо в Київському апеляційному суді. Там з дня на день буде судове засідання, але ми розуміємо, що по закону дана ухвала підлягає абсолютному скасуванню, тому що продовжена на підставі незаконної ухвали і вже скасованої ухвали. Але ж поміж тим, прийшов відповідний строк, я маю право подати клопотання про зміну запобіжного заходу, наприклад, шляхом скасування тримання під вартою і застосування обов'язків. Чому? Тому що, ну, первинно запобіжний захід, на підставі якої було продовжено, скасовано по істотним порушенням ухвалу, судове рішення як незаконне. Відповідно, далі воно все, щоб ви розуміли, складається як карточний домик, і, відповідно, це падає. Так от, це називається з точки зору юриспруденції застосування доктрини теорії плодів отруйного дерева. Це теорія ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини. Так от, це ми ще не беремо непомірну заставу, тобто численні рішення ЄСПЛ, які чомусь Україна висновки не робить або робить і не виконує. Це зовсім інше. Але Сьогодні ми слухались. Відповідно, завуальовано в одному клопотанні була велика кількість клопотань. Я подала в даній ситуації клопотання про зміну запобіжного заходу не в Печерський районний суд міста Києва, а в Шевченківський районний суд міста Києва, тому що це ДБР. Пам'ятаємо підслідність ДБР, підсудність ДБР, юридична адреса, адреса фактичного розташування, вони різняться, є велика кількість висновків і вже зроблено і апеляція інші суди вищих інстанцій про те, що рішення саме головного офісу ДБР можна оскаржувати в Шевченківський районний суд міста Києва. Так от, оскаржили, слухала слідча суддя Хардіна, була прохання, не прохання, вимога застосувати закон для доставки Чучковського в зал суду, не по ВКЗ, а особисто. Хардіна направила в ДБР слідчому відповідне повідомлення. Слідчий два рази, як повідомила слідча суддя Хардіна, проігнорував суддю Хардіну і проігнорував суд. Я вважаю, що це є абсолютно незаконно, безумовно, захист відреагує щодо цього, але поміж тим відмовлено в клопотанні про зміну запобіжного заходу. Ну, я, чесно, на дива не сподівалася, але ж в будь-якому разі ми йдемо в апеляцію, це як дива в Печерському суді. В принципі, було б непогано, але ж ми реалісти. От, і, відповідно, я навіть зачасту надіюся на апеляцію, але більше надіюся на себе та на Європейський суд з прав людини. Так от, безумовно, ми будемо подавати апеляцію. Слідча суддя Хардіна, я можу вам одразу сказати, там є проблеми з АСДСом, тобто незаконність формування складу суду, і суддя особисто зобов'язана перевіряти з самого початку, коли приймає справу для провадження, чи законно сформований склад суду під її головуванням або ні. Так от, суддя Хардіна, я так розумію, не перевірила цей момент. І, відповідно, 30-го буде ухвала, 30 липня повний текст, але я думаю, що я не буду чекати повного тексту ухвали, напишу апеляційну скаргу, ну, спочатку незаконний склад суду, ну, а далі дамо доповнення. Так от, це було перше засідання. Друге засідання в нас слухалось Барський районний суд Вінницької області. Слухали дорожньо-транспортну пригоду зі смертельним наслідком, з трупом. Там неповнолітня дитина загинула під колесами мого клієнта обвинуваченого, але смерть – це завжди погано. Але ж в будь-якому разі я вважаю, що кожен повинен відповідати саме за те, що скоїв. Дитини були, я вже не пам'ятаю точно, там під 3 проміля алкоголя, 15 років хлопцю, дуже шкода, безумовно, тобто, ну, смерть – це завжди погано, дитини смерть – це, в принципі, мільярд, ну, це взагалі неоціненне горе, це все зрозуміло. Але ж в будь-якому разі, в той самій ситуації мій клієнт не мав змоги уникнути, і він, відповідно, не бачив. А І, відповідно, це підтверджується окремими експертними заключеннями. Безумовно, потерпілих можна зрозуміти, все можна зрозуміти, і ми, повірте, ми це прекрасно розуміємо. Але ж в будь-якому разі відповідати за ті формулювання, які ставить орган прокуратури, ну, сторона захисту вважає, що попередньо, тому що якщо він мав можливості уникнути, це одне, а якщо він не мав можливості, хлопця шатнуло чи хтось його штовхнув, а там, я так розумію, він був не один, тому що їхні покази вже свідків постійно змінюються, от, то він не мав змоги, виходячи з пошкодження транспортному засобі. Темно, нічого не видно, швидкість була, ну, дуже повільна. От, тому теж є таке питання, але в будь-якому разі ми сьогодні планували допитувати свідків. Представник потерпілих адвокат сказав, що у нього форс-мажор, і він не приїхав до Барського суду. Відповідно, я теж виявилася у відрядженні за кордоном. Відтак, ще й мій клієнт захворів. Так от, тому ми відклали. І ще одне судове засідання, Мукачівський суд Закарпатської області, поділ майна подружжя. Ми відповідачі, ми представляємо дружину, і відповідно чоловік подав на чоловік, це який називає себе кримінальним авторитетом в Мукачеві Закарпатської області. Правда, став, як він повідомляє, інвалідом під час війни, і відповідно, як я зрозуміла, не допомагає дітям, двоє малолітніх дітей і, відповідно, дружині. Тепер подає скарги, подає на дружину заяви в поліцію, позовні заяви до суду про поділ майна, відповідно, квартири, щоб ви розуміли, там, ну, невелика кількість майна в нас немає, звичайна квартира, де мешкають діти неповнолітні. Але ж в будь-якому разі це є право чоловіка виселити дружину з малолітніми дітьми з квартири. Ну, це, як я кажу, на совісті особисто кожного, є совість, є правові підстави, ну і, відповідно, сьогодні ми розглядали. Позивач суд не з'явився, адвокат позивача захворіла. Це той, до речі, позивач, який був нещодавно визнаний судом винним у вчиненні домашнього і психологічного насилля щодо колишньої дружини та щодо неповнолітніх дітей, який кричав, погрожував, ну, це його, в принципі, систематична, я так розумію, поведінка, враховуючи наявність доказів в мене вже. От, і, відповідно, він вважає, що це норма, оскорблять жінку, зневажливо висловлюватись тощо, і, відповідно, чинити домашнє насилля, психологічне насилля щодо дружини та дітей. Я вважаю, що це є неправильна поведінка. В даній ситуації зі мною була солідарна мукачівська поліція, склали протокол на нашого кримінального авторитета, направили його в суд.
І визнали його винним. Він ще й прийшов в суд, надав недостовірну інформацію, неправдиву, що він взагалі ніколи не вчиняє такі дії, вів себе, знаєте, так дуже прилежно. От, до того моменту, звісно, поки відео не подивилися, от, <laughs> на якому душа, як я кажу, полетіла в рай. От, і, безумовно, там, ну, все, як я кажу, один відеодоказ замість тисячі слів. Крім того, дану особу є адвокат, безумовно, право на захист, це прекрасно. Свідоцтво даного адвоката Закарпаття підписано Фазікошем Олексієм Андрійович. Це адвокат, він себе позиціонує, голова Ради адвокатів Закарпатської області з 2012 року. Адвокат прописано в реєстрі ЄРАУ, Єдиний реєстр адвокатів України, 2006 року. І на хвилиночку, а освіта юридична отримана в 2009 році. Чи може бути не адвокат без юридичної освіти? Ну, питання риторичне, безумовно, ні. Коли ми подивилися, чиє він використовує свідоцтво, він використовує свідоцтво адвоката за аналогічними цифрами, номером дата Логойди Ірини Володимирівни. Вона була адвокат, зараз вона нині суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області. Щодо даного факту вона Вищу раду правосуддя пояснення надавала з доказами за моєю скаргою, безумовно. Подякуємо пані Логойді за вичерпний перелік, за докази, за фотокопії документів, які, відповідно, є в органах досудового розслідування. Відтак, я впевнена, що адвокат не може не мати юридичної освіти. Крім того, якщо Фазикош Олексій Андрійович отримав вищу юридичну освіту в 2009 році, то як він може бути керівником Ради адвокатів Закарпатської області, вибиратися в 2012 році, якщо закон про адвокатуру та адвокатську діяльність каже: головою Ради адвокатів регіону може бути особа, адвокат зі стажем від 5 років. Імперативна норма. Відтак, якщо у Фазікоша освіта юридична 2009, це ж ще стаж повинен бути мінімум 2 роки як юриста, 2009 плюс 2 роки – це 2011. 2011 – це ідеальна матерія, плюс 5 років – це 2016 рік. Мінімально стартує, коли він може обиратися. Я так розумію, що він чинив дії з ознаками введення в оману численних адвокатів регіону та інших, а можливо, ну, цього не могла не знати керівниця вже неповноважна Ради адвокатів України Ізовіта Лідія Павловна, або вона прикриває, або чисто теоретично, або погоджує такі дії. Але в будь-якому разі і перше, і друге це незаконні абсолютно дії з ознаками незаконності, відповідно, Повинна реагувати Рада адвокатів України, але ж ми розуміємо, що з листопада 2022 року в всіх органах адвокатського самоврядування немає повноважень по закону, я додаю. Рішення Ради адвокатів України, якими самовільно продовжили повноваження КДК регіонам, ВКДК, по закону в Ради адвокатів України таких повноважень немає. Відповідно, повноваження надаються тільки конференції адвокатів регіону і з'їзд адвокатів. Крапка. Це як науковці збираються навіть під час війни, прокурори збираються під час війни, Вища рада правосуддя працює, Рада суддів України збирається. Тобто для них, я так розумію, війни немає, а для адвокатів війна є. А при цьому Рада адвокатів України регулярно збирається, ну, розуміємо, що в неповноважному своєму складі, але по закону, але як є в Закарпатті. Так що, виходить, вибори провести можна? І порушується ключовий конституційний принцип виборності, тому що кожен з нас має право подати відповідну свою кандидатуру і, відповідно, щоб адвокати регіонів голосували. Оцей зараз хаос, те, що адвокати зробили в плані органів діяльності в органах адвокатського самоврядування, ну, це суперечить Конституції, це суперечить закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. І, відповідно, підтвердження є вже в численних рішеннях судів, які набули законної сили, а також висновок, парламентський висновок Дослідницької служби Верховної Ради України з аналогічним змістом, що органи адвокатського самоврядування зараз працюють без повноважень, а Рада адвокатів України не має повноважень по закону продовжувати самостійну діяльність рад адвокатів регіону, КДК регіонів, ВКДК, тому що в них по закону немає таких повноважень. Тому сьогодні день був достатньо плодотворним, не дивлячись на численні перемовини, дзвінки документів. Малюк, Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області. Слухаємо справу щодо Фазикоша. Я позивач, Фазикош відповідач, він відповідач і як адвокат, як фізична особа, і відповідно як голова і Рада адвокатів Закарпатської області. Так от, така музичка. Так от, Малюк закрився суддя, який слухає захист честі і гідності, тому що Фазікош, ну, він мене досить таки негарно почав оскорбляти, порівнювати, звинувачувати у вчиненнях злочинів. Я, чесно, ніколи не терплю такі речі, причому з полуслова. Причому я бачу, все, ми реагуємо.
20 хвилин в минулий раз новини не протримались, як в мене вийшли документи по всім площадкам, і часть цих площадок, майже вся часть, всі майже знялись. Зняли свої публікації як недостовірні, неправдиві тощо, тому що від мене одразу була направлена претензія. А після претензії я буду подавати в суд, хоча я маю право претензії не подавати. Одразу в суд, відшкодування і до побачення. Так от, Фазікош постійно типу хворіє, не з'являється, правда, документи не надає, що він хворіє. Ну, відповідно, суддя Малюк закрив підготовче засідання і призначив до судового розгляду. Ми прослухались в судовому розгляді, і суддя Малюк пішов до нарадчої кімнати. Зараз інститут з лютого 25-го року, інститут нарадчої кімнати спростили, по-іншому називається. Для ухвалення судового рішення суд видалився, це так називається. Ну, щоб ви розуміли, нарадча кімната. Фактично по-старому. Так от, повернувся і каже: ви знаєте, Фазікош прислав лист, що хворіє, повторний. Раз. І друге, що у нас є відомості, що електронний кабінет в ЄСІЦ, в підсистемі ЄСІЦ електронний суд, були технічні збої. Тому Фазікош не викликаний і, відповідно, давайте будемо відкладати. Я вже почуяла, щоб ви розуміли, я чую, знаєте, ото кров на відстані 1 мільярду кілометрів. Я зрозуміла, що суддя Малюк десь став, певне, на хибний шлях. І, відповідно, день в день направила запит в установу, яка здійснює технічне обслуговування. Це називається ДП ІСС, Державне підприємство інформаційні судові системи. І мені одразу ДП ІСС надало відповідь, що ретельно, причому збоїв не було, то не було, все було доставлено, то доставлено посекундно. Щоб ви розуміли, я запитую години, хвилини, секунди і мілісекунди. Це ж дуже важливо, але це щодо інших вже речей. Так от, і відповідно для того, щоб відвід не заявляти пану Малюку, тому що я розумію, мені вже, повірте, дзвонять з регіону, вони там радяться. Ну, якщо мені дзвонить окремий адвокат і каже, що начебто дзвонили з Закарпатського апеляційного суду і якісь були перемовини, то, ну, я все розумію, але я в це не вірю. І, в принципі, навіть якщо б я в це повірила, мені все одно. Буде рішення – окей. Не буде правильного законного рішення – напишу 1001 скаргу по всім пунктам. І ще й перевірю там 200 рішень по всім інстанціям, які виніс цей суддя. Маю право як громадський контроль, свідомий громадянин України тощо. Так от, направила судді Малюку заперечення незаконні дії головуючого з вимогою обов'язково по ЦПК винести ухвалу і повідомити персонально і особисто Вищу раду правосуддя про вчинення паном Малюком дисциплінарного проступку.
Описала цей проступок і, безумовно, Вищу кваліфкомісію суддів України для долучення до суддівського досьє, щоб наступний раз, коли він обирався, там хотів кудись далі піти, щоб ситуація по Фазікошу і по Криворучко нагадувала кожен раз про цей випадок. Тому що я завжди прошу, не прошу, вимагаю виконати закон і прийняти законне рішення. Я вважаю, що Україна варта того, щоб в нас правило не зв'язки, не налічні готівка, а закон. Я вважаю, що це є абсолютно правильно. Тому захищайте свої права і буде вам щастя. От, якщо будуть якісь питання, звертайтеся, і ми вам завжди допоможемо. Завжди ваша Криворучко Лариса Сергіївна. Гарного вечора.